Важко йому дуже. Работал хорошо. Отдыхай, отдыхай. Спи. Зараз ніколи йому отдыхает. Отак. Так, хлопці, всім привіт, гостям та підписникам. Зима, як то кажуть, не за горами. Робимо, робимо дровоколи, вали, все робимо. Зараз я вам щось покажу. Так. Зібрав отакий наборчик дядькові. Що тут є? Вал. Понятно, да? Морква. Ця штука під моркву. Маховичок. Шків. Цей в подарунок, бо тут зроблено було під стиралку ремінець. Дядько захотів обичний профіль Б. Сюди воно тугенько залазить, гужонами фіксується, все чітко. Ну, захоче, зробить під P G реміш, ремінець, то його справа. Так, є. Цей подарунок. Я зазвичай за таку роботу не берусь, бо воно дуже дорого виходить. Ну, своїм, так сказати, підписникам і ще шків на двигун. Навіть шпонпаз є там невеличкий. Шків, другий шків, маховик, морква. І оце поїде до дяді Альоші в Полтавську область. Так, ось мій номер контактний. Побачили. Звати Андрій. Кого зацікавило таке, кому морква там отдельно треба. Щас. Ой, вибач, вибачте. Ось вони є. Отвір нема, отвір буде під ваш розмір. Кому треба, замовляємо за цим номером. Пишемо, дзвонимо. Будемо домовлятися. Все, дякую за перегляд. Гарного дня і тихого неба.